Мої вітання! Друзі, зробимо сьогодні супер намазку ікорне масло. Готується вона надзвичайно просто і буквально за 5 хвилин. А от користь від неї набагато більша, ніж магазинних аналогів з купою домішок. Ходімо готувати. Що нам потрібно? Ікра оселедця солона 150 г та 100 г вершкового масла 72% жирності. Масло викладаємо в миску і міксером пару хвилин збиваємо. Так воно стане більш м'яким та повітряним. Після цього додаємо до масла ікру і чайну ложку лимонного сока. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ось такої консистенції виходить ікорне масло. Можна взяти в рівних пропорціях 150 г масла та 150 г ікри. Але мені особисто подобається, коли ікри більше. Зберігати в холодильнику, дуже великі порції не робіть, тому що ікра – продукт, який не може надто довго зберігатись. Ось і все готово. Намастити можна як на підсушені грінки, так і просто на свіжий хліб або хлібці. Це дуже смачно, поживно і корисно. Зробіть таку намазку і перестаньте ламати голову, з чим зробити бутерброди. Друзі, бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!